Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на п'яте червня, на середу. Українські військові, а саме десантники, розбили цілу колону росіян біля села Костянтинівка на півдні Донеччини. Поглянемо сьогодні на ці ефектні кадри і загалом на ситуацію на Курахівському напрямку і біля Вугледара. Крім того, окупанти визнають успішність українських контратак у Вовчанську. Туди перекинуто підсилення, українські морські піхотинці діють на півночі Харківщини. Ну і росіяни, як ми знаємо, вже і в полон здаються, і дійсно відходять поступово на деяких ділянках, навіть у ході міських боїв у Вовчанську. Українська артилерія тим часом показує дива, і ми маємо просто такі надзвичайно вражаючі результати по знищенню ворожих і САУ, і різних гаубиць. Сьогодні побачимо і кадри, які це підтверджують, і трохи оглянемо результати. Ну і ворог також стягує баржі до Керченського мосту. Очевидно, очікують росіяни нового потужного удару по цій дорогоцінній і важливій для них переправі. Рухаємося до карти, не втрачаємо часу і, власне, оглядаємо зараз північ Харківщини коротенько. Бачимо, що тут загалом по самій мапі нічого не змінилося, але загалом у ході боїв і в районі Стариці, і Бугруватки, і Вовчанська, і на захід біля Липців відбуваються загалом важливі і цікаві процеси. І, друзі, аби ми не забули сьогодні написати свій коментар, то я вам про це нагадую. Не забувайте про коментарі під нашими оглядами і не забувайте, звичайно, ставити вподобайки під відео. Можете навіть просто зараз це зробити, щоб потім не, не, не забути. Отже, дивимося якраз зараз про, ну, в район якраз Липців, Глибокого і Лук'янців. Тут у нас продовжується боротьба за висоту двісті вісім, якщо не помиляюся, це є пагорби на північ від села Липці, і за цю висоту продовжують боротися обидві сторони по обидва боки фронту. Росіяни там не мог, не можуть закріпитися, їх цього не дають якраз наші військові. І просунутися до Липців вони так і не змогли. Фактично застопорився тут їхній наступ, попри те, що стягують вони сюди доволі активно різноманітні свої резерви. Що стосується Бугруватки, Стариці, Вовчанська, то ми теж тут не помітимо жодних змін по карті. Йде боротьба за район от якраз сірої зони біля цих сіл і за переправу через Сіверський Донець. Успіхів тут ворог не має, а стосовно самого Вовчанська, то визнають так звані зет-воєнкори, пропагандисти російські, що українські контратаки тут у Вовчанську, саме в центральній частині міста, виявилися успішними. Про це пише відразу кілька російських каналів. І йде мова про те, що підсилення з боку української оборони, сил оборони, наприклад, Поява тут морських піхотинців наших з тридцять шостої бригади, інших боєздатних підрозділів, вони дають свій результат. І ми вже вчора говорили про те, що є випадки здачі в полон окупантів, і це десятки таких випадків. І самі ж окупанти кажуть, що на північ від ріки Вовча, в центральній частині Вовчанська, українські військові розширили свій плацдарм. Тобто фактично навіть центр Вовчанська ворог не кон- не контролює, а намагаються вони просуватися зараз східніше міста. Ось цей виступ біля Вовчої між Тихим і Вовчанськом. Це район, де ворог активно докладає зусилля, аби обійти Вовчанськ із флангу. Так само поки що тут успішними дії росіян назвати не можна, і це добре. Знаємо, що на північ Харківщини, окрім морської піхоти, було перекинуто і спеціальний підрозділ, який знають усі, птахи Мадяра, підрозділ ударних безпілотних авіакомплексів. Зрештою, Мадяр про це і публічно сказав. Це сталося ще наприкінці травня, тридцять першого травня, здається, такий допис у Мадяра був у його соцмережах. І відтоді працюють там наші військові, працюють і по ворожій території, по Білгородщині, ну і безпосередньо по місцях скупчення окупантів уже на нашій землі, на півночі Харківщини. Ну, тобто бадабум тепер у нас продовжується не лише на Херсонщині, на півдні України, але і подібні відео від Мадяра можна подивитися якраз із Харківщини. Отже, ворог несе втрати, але вперто лізе туди на Вовчанськ, і резерви свої ворог туди перекидає. Будемо стежити за цим районом і далі. Що стосується Куп'янська і Сватового, то ми тут так само не чуємо про якісь активності ворога за останній час. Таке враження, що всі от резерви на Вовчанськ, на Харківщині росіяни кинули. Відразу ж таки менше новин про Синьківку зараз в останні тижні. Фактично не йде мова про те, що окупанти тут намагаються прориватися якось активно на Куп'янськ. Хоча за задумом окупантів ці дії мали синхронно розвиватися. Тобто через Вовчанськ вони збиралися зайти в тил нашому групуванню військ в районі Куп'янська, ну, тобто прорватися у глиб Харківщини, як ми знаємо, саме в цьому задум ворога полягав, він не був виконаний. Ну а біля самого Вовчанського, біля самого, перепрошую, Куп'янська і Сватового окупанти мали різко активізуватися і поперти, от, власне, по цих ділянках фронту, де вони накопичили доволі багато сили резервів. Це і ділянки в районі Ягідного, Кислівки, Котлярівки, Іванівки. І е, на південь далі від цієї траси на Сватове, район Берестового та інші ділянки фронту. Тут були локальні атаки, були спроби прорватися, і так само ні до чого це не призвело. І так само ні до чого не призвели різноманітні активні спроби росіян шарпатися на Лиманському напрямку біля Тернів, біля Ямполівки.
Тут фронт у нас без змін, але ми часто звідси бачимо кадри від наших бригад Національної гвардії, в тому числі Азова, інших підрозділів, боїв за Серебрянське лісництво, нижче вісімдесят перша бригада обороняє Білогорівку. Тобто тут якраз оцей Лиманський і сусідній Сіверський напрямки спокійними аж ніяк не назвеш. На Сіверському напрямку, зокрема, за минулу добу вдалося відбити нашим військовим спробу росіян атакувати в районі Верхньокам'янського, і ситуація тут залишилася без змін. Це ділянка на південь від Білогорівки. Отже, бачимо, що і тут біля Сіверська ворога вдається стримувати. Що стосується Бахмутського напрямку і Часового Яру, так само сьогодні констатуємо, що фактично від понеділка, від початку нового тижня, якихось негативних новин стосовно проривів ворога, просувань ворога на Часів Яр ми не чуємо, не бачимо. Ну і зрештою наші джерела у тих бригадах і тих підрозділах, які обороняють нашу землю на Бахмутському напрямку, так само пишуть, що бої є, бої активні, але ворога вдається стримувати. Вдається його стримувати і на східних підступах у Часовому Яру, ну фактично вже у Часовому Яру, тут я не помилився, тому що ми знаємо, що в мікрорайон Канал ворог зайшов на його околиці, і фактично от кілька тут вулиць на самих східних околицях Часового Яру вже із минулого міс... минулого тижня, перепрошую, є такою собі сірою зоною, де ведуться бої, де нищать окупантів наші військові, наші захисники. Це що стосується самого Часового Яру. Оцей такий форпост, найсхідніший район, зараз приймає удар на себе. І також дуже активно ворог намагається тиснути в районі Іванівського, аби просунутися південніше оцю зелену зону, яка аж до Кліщіївки, Андріївки тягнеться. Тут зміни ще відбувалися кілька днів тому, якраз на південь від Іванівського, от в межах однієї лісопосадки окупанти зуміли, ну, принаймні, сіру зону створити, змусити відійти на кількасот метрів південніше від Іванівського наших військових. Ну і Кліщіївка, Андріївка у нас сьогодні без змін. Тут оборону тримають наші військові, і Айдар тут є, і також дев'яносто третя бригада «Холодний Яр». Ну і також ми бачимо, що активно діють українські дрони і допомагають нищити ворожу техніку. Ось із Бахмутського напрямку у нас є кадри того, як дрон прикордонників наших залітає дуже делікатно, акуратно через оцю сітку мангал, через цей навіс над танком прямо в люк. І це не простий танк, це танк Т дев'яносто «Прорив». Отже, відбувся прорив нашого дрона через оборонні різноманітні пристосування цього танка. І потім кумулятивний заряд зробив свою справу, танк загорівся, спалахнув. От і Відповідно, ну, вже добили його. Він і так був підбитий, стояв на полі бою. Ну, от і бачимо, що цей танк вже нікуди не поїде, стріляти не буде. Ще один Т дев'яносто прорив знищений, добитий якраз нашими прикордонниками і тими підрозділами в нашій прикордонній службі військовими, які працюють із еф пі ві-дронами, з ударними безпілотниками. Тому бачите збори, донатьте. Ось іще один такий приклад. Це вже великий наш дрон, так звана Баба Яга, такий дрон, власне, який може дуже важкі боєприпаси тягати і скидати на ворога. І тут постаралися наші військові теж у Донецькій області, спалили з допомогою такого дрона російську самохідну артилерійську установку Мста-С. І бачимо, наскільки серйозний був вибух, може здетонував якийсь Б К, який там був у цій САУ, і от вона просто, просто башту її знесло, вона просто понівечена повністю. От ще один приклад того, як дрони працюють на цій війні від великого до малого, від зовсім невеличких еф пі ві-дронів до дронів гігантських, таких як Баба Яга, які наводять жах на росіян на лінії фронту. Далі рухаємося до Покровського напрямку. Тут у нас так само без змін, попри всі спроби окупантів атакувати як на півночі, на півночі від Очеретиного, це Архангельське, Новоолександрівка, так і аж до Нетайлового. В принципі, в межах Новоолександрівки локальне просування окупантів все ж є, тобто ну, не зовсім незворушною, не, непорушною у нас карта від минулої доби залишилася. От де була сіра зона в Новоолександрівці, станом на сьогодні з'явилися ділянки, де окупанти закріпилися на східних околицях цього села. І якщо бути точним, то просування окупантів до восьмисот метрів становило за минулу, може за декілька діб, тобто за минулу добу це, ця зміна з'явилася по карті, але загалом йде мова про процеси, які тривають уже багато днів от на східних околицях Новоолександрівки. Все ж таки це тактичне просування, його навіть оперативним не назвеш, та й ніде фактично ворог оперативних успіхів немає, на що скаржаться російські так звані воєнкори. От вони запитують, коли нарешті ці е, значить, перебіжки від однієї лісопосадки до іншої, від одного дерева до іншого, призведуть нарешті до якихось більш масштабних успіхів оперативного характеру, виходу на оперативний простір. Цього не відбувається. Йде боротьба за кожен клаптик нашої землі, і ворог при цьому несе величезні втрати. Ну і також висока інтенсивність бойових дій у нас зберігається на південь від Очеретиного, це район Сокола, це район Новопокровського, і аж до Уманського, і в районі Нетайлового так само. Ми про Уманське Нетайлове говорили у тому сенсі, що звідси здійснюється тиск на село Яснобродівка.
Це так само Покровський напрямок, і тут продовжуються атаки ворога за минулі дні і ночі. Тут змін фактично спадання інтенсивності таких наступальних дій ворога не було зафіксовано. В Красногорівці наша оборона тримається у північній частині міста, йде боротьба за центральну частину міста. Тобто окупанти тут Красногорівку проковтнути не змогли і продовжуються фактично міські бої тут. А ще, якщо говорити саме про Курахівський напрямок, то привертає увагу ділянка на південь від хутора Побєда, де окупантам вдалося у полях таки проповзти до наступної, знову ж таки, лісосмуги. От вона доволі велика лісосмуга, майже два кілометри протяжністю у полях якраз на південь від Побєди. В сірій зоні вона була, і тут от ворог таки закріпився. Оновлені дані по цьому квадрату, по цьому якраз сегменту оборони вказують на те, що на південь від Побєди росіяни просунулися у бік Парасковіївки, Костянтинівки. Тут у нас якраз сіра зона у Парасковіївці. І звідси, з району Новомихайлівки, Костянтинівки, Парасковіївки, ми маємо ефектне відео знищення російської колони, яка сунула з Новомихайлівки через Парасковіївку на Костянтинівку. сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова бригада, також сімдесят друга бригада задіяні були у цих боях, і дали вони гідну відсіч ворогу, знищили фактично цю колону, повністю її розбили. Пишуть наші військові, наші десантники, що для відбиття цього штурму ворога було задіяно і міни, і артилерію, і протитанкові ракетні комплекси, і ударні дрони. Ми їх чітко бачимо на цих кадрах якраз із району Парасковіївки, Костянтинівки. Фактично було ну, ліквідовано цілу цю групу росіян, яка сунула на Костянтинівку. Ворог втратив до одинадцяти одиниць техніки за тільки одну цю спробу штурму поблизу Новомихайлівки. От така у нас картина вимальовується у цьому районі. І знову ж таки, цей відбитий штурм один із багатьох численних штурмів. Тут насправді подібних випадків вистачало ще у боях за знищену Новомихайлівку, найбільше село в цьому районі. Ну, зараз, очевидно, Парасковіївка, Костянтинівка на межі от якраз вогневого зіткнення опинилися, і тут звідси будуть у нас з'являтися подібні, подібні епізоди якраз боїв у загальному доступі. Ну, а мета ворога, звичайно, тут з півночі зайти через Костянтинівку на Вугледар, адже саме тут прокладено дорогу між цими населеними пунктами. Ну і біля самого Вугледара кілька днів тому активізувалися окупанти біля Павлівки. Ми показували підірваний танк у полях, який наїхав на міну. Там намагаються вони промацувати коридори на Вугледар і поруч, і з півдня, власне. І стосовно Времівського напрямку, який на захід від Вугледара розташований, то у нас тут є така аналітика від Костянтина Машовця.
по двох селах, по Старомайорському та Урожайному. Одне село фактично окупували росіяни, а те, що східніше, Урожайне, взяти не змогли, засіли там на околицях цього села. Отже, якраз Машовець, він дуже детально перелічує усі підрозділи, як завжди він це робить, які задіяні на цьому напрямку у ворога. Ми ж дуже коротко прочитаємо про те, що в районі Старомайорського передові підрозділи шістдесятої окремої мотострілецької бригади противника за підтримки підрозділів тридцять четвертої такої ж бригади зуміли таки відтіснити за останні тижні наші війська Старомайорського, атакуючи і штурмуючи цей населений пункт із заходу, і з південного заходу. Але просунутися на північ від дороги Старомайорське, очевидно, Рівнопіль, чи яке там село поруч, так, Рівнопіль, не змогли. Тут якраз є по діагоналі така дорога, от від Старомайорського до Рівнополя, і от вони хотіли цю трасу захопити, по ній закріпитися. От цього зробити не змогли. Бачимо, що, власне, ця траса якраз виходить тут із Старомайорського і потім ось так чітко йде на Рівнопіль. Отже, тут ворога було зупинено, але саме село, очевидно, зараз втрачено для наших військових. Ну а поруч Урожайне через річку Мокрі Яли, сусіднє село. І тут підрозділи тридцять сьомої російської мотострілецької бригади за підтримки інших приданих підрозділів мотострілецьких полків так і не змогли витіснити передові українські підрозділи з Урожайного за останній час, ну фактично за травень місяць. Противнику вдалося зачепитися за декілька крайніх будівель в південній частині села, це район ферми, такі руїни цієї ферми, ну а далі просунутися окупантам не дають наші сили оборони. Це вже межа фактично із Запорізькою областю. Далі у нас ще є район Приютного, де точилися бої в травні, але ворог теж не просунувся на Новодарівку. Це теж район Рівнополя, Новодарівки, от вже буквально перші села Запорізької області. Ну і далі, далі пішли ми аж до Роботиного. І якраз подивимося про Запорізьку область відео, а є саме як працює сорок четверта артилерійська бригада у степах Запоріжжя і вибиває ворожу артилерію. От за останні дні два дивізіони сорок четвертої окремої артилерійської, артилерійської бригади знищили ворожі Нону-С, Мста-Б, САУ, Д двадцять гармату, склад Б К на Запорізькому напрямку. І це лише от декілька дивізіонів однієї бригади. Ну, а працюють там наші артилеристи абсолютно в поті чола, знищують, бачимо, приховану в кущах російську техніку абсолютно ефективно, влучно. І лише от за цю добу ми маємо по всьому фронту сорок одиниць знищених російської артилерійської техніки, тобто артилерійських установок, як САУ, так і гаубиць, як самохідних, так і не дуже самохідних. І бачимо, що контрбатарейна боротьба на висоті залишається в наших військових, а кількість знищеної ворожої артилерійської техніки, одиниць артилерії, скажімо так, вона вказує на те, що снаряди з нашого боку є. Ясно, що їх не стільки, як росіян, але їх достатньо, аби знищувати пачками буквально ворожу артилерію. Стосовно Роботиного, у нас ситуація тут, на жаль, теж трохи змінилася. Ну, а саме велика сіра зона, яка на південь, на півдні цього плацдарму Роботинського е, існувала, так і навіть позиції, де закріпилися наші військові на схід від Роботиного, між Роботиним і Вербовим, так вклинились вони тут. Е, Ця зона зменшилася, зона зменшилася, окупанти підтягнулися північніше, закріпилися от у межах цього ліска, такий ліс тут є засаджений у степах біля Роботиного на схід від села. От і фактично по ньому ворог таки підтягнувся, просунувся. Тут також у нас ми бачимо висоти, які важливі для цього плацдарму. Зараз їх контролюють значною мірою українські військові, але з півдня ворог підтискає. Ну, то ця зона становить особливий інтерес для окупантів. Зараз і вони будуть тут тиснути, намагаючись обійти з територію, де було село Роботине, тепер воно знищене, зі сходу. Очевидно, в лоб вони поклали там дуже багато ресурсів, аби зайти, закріпитися в Роботиному. Зараз будуть підтягувати фланг, що називається, от цю зону, яку ми окреслили. Ну і бачимо, що за останній час тут певні успіхи в окупантів, знову ж таки, тактичного характеру, але є. Доволі на серйозну відстань довелося відійти більше як на кілометр нашим військовим північніше. Це район якраз Роботинського плацдарму. Ну і стосовно Криму, що у нас є цікавий кадр, а теж якраз рух спротиву опублікував кадри із Керченської протоки. Тут ми спостерігаємо цілу таку колону російських барж, яку виставили як загородження для українських безекіпажних катерів, дронів морських, для того, аби захистити Керченську переправу, Керченський міст після успішних ударів українських ракет по понтонній переправі і по нафтовому терміналу в порту Кавказ на косі, яка в Керченській протоці з російського боку тягнеться. Росіяни вирішили посилити оборону, охорону саме мосту. І це свідчить про те, що вони очікують ударів по мосту комбінованих як з повітря, так і морськими дронами, і до цього готуються. Ми теж очікуємо, коли нарешті цей удар відбудеться, довгоочікуваний. Тут важливо, звичайно, ефект несподіванки зберегти. Скільки би ворог не готувався, все одно буде той день, коли вони будуть найслабшими у цьому сенсі, не будуть готовими відбивати повноцінно цю комбіновану атаку українських сил. Ну, тож, чекаємо на успішну операцію в Керченській протоці. Друзі, на цьому я вам дякую за увагу і прошу вас не забувати про активність під відео, коментарі, поширення, лайки. Все це допомагає нам дуже працювати на Ютубі.
І побачимось завтра обов'язково під час нового огляду карти бойових дій.